Друзі, всім доброго вечора. двадцять один тридцять один на годиннику. В планах півтора часа попрацювати. До одинадцяти. Блін. Як тільки щось буде на Стрижавку, бей, б'ю, буду бити себе по пальцях, коротше, но тільки не буду тікати додому. Іменно в одинадцять часов е- стукне, коротше, время, і ми тільки тоді будемо щось шукати в бік Київської, свалювати додому, но не раніше. Я не знаю, як себе перебороти, щоб не тікати раніше. А з другої сторони, якби хочеться і на комендантську не запізнитися, тому що мости перекривають, я так розумію, у нас і в Стрижавці міст перекривають, коротше, і кругом ці всі мости, де є мости, перекриті, блін. І це печаль, бо якщо ти будеш їхати додому і перекритий міст буде, то все, ти, считай, не проїдеш. Йдеш на мосту спати. <laughs> Або під мостом. Там якусь бочку знайти собі, взяти якихось ломачок, розпалити, і так і будемо возле бочки спати, поки не буде п'ять ранку. А п'ять ранку вже, в принципі, можна і відос писати про ранішній пік. <laughs> Або до пік, до піка. До піков'я. Як би воно не було, з Стрижавки вибратись нема з чим. А якщо нема вибратись з Стрижавки з чим, то треба їхати в місто. двадцять один тридцять два на годиннику в місто я доберусь, я думаю, коли буде десь приблизно двадцять один сорок п'ять. Хоча можна було б і швидше. Може і буде швидше, не знаю, побачимо зараз. Тому що, по суті, мені нема чого економити заряд, в мене зараз машина повна. Чому мені її економити цей заряд? Якщо вона повна, повнісінька. <clears throat> Коротше, ладно. Без розмусолювань, розсусолювань, коротше, шуруємо на Келецьку. двадцять один сорок два на годиннику, а це означає, що я потратив рівнесенько десять хвилин, щоб добратися до міста. І десять кілометрів я проїхав, виходить. Що таке десять кілометрів і десять хвилин? Ну, десять хвилин, ви самі розумієте, що це таке, а десять кілометрів це, по суті, десь чотири гривні, коротше. <laughs> Да. чотири гривні, навіть може і менше. І я вже готовий працювати. Чи варто було чекати щось Стрижавки? Я думаю, що ні. чотири гривні і десять хвилин, і ти вже в повній бойовій готовності працюєш в місті собі. В локації, де не потрібно чекати прям супер довго заказ. Давайте включимо всі пошуки. Болт, восьмерочки, магнітик. І даже, певно, будемо запускати і Убер.
Пау. Зайшло. Не треба ні фоток, нічого. Це радує, бо тому що зараз освітлення таке, що тільки фотки робити. Ну і з того, що я можу взяти, є тільки з перлини на шістсотріччя десь кудись там, а конкретно на Пирогова дев'яносто дев'ять, а потім обратно на Перлину. Видно, хтось забув карточку чи що. Щоб прочитатися за рестик. <laughs> Або не знаю. Коротше, другого більше нічого поки немає. Наговорив тільки що, да, що прямо зараз вообще на Келецьку заїжджаю, прям сразу закази сипляться, як е, не може бути. Але двадцять один сорок чотири, пацани, осталось нам працювати одну годину і п'ятнадцять хвилин. Це так, щоб, щоб ми чотенько покинули місто рівненько в одинадцять годин. Що б там не було, які там би закази жирні не були, не висіли, йдуть вони нахер. Тому що це вам не шуточки. Комендантську годину треба цей. Як воно? Коротше, комендантську годину треба... От як соблюдати буде на українську? Не знаю. Тупа рашка мені в голову залізла. І все. І, і я не знаю. Так, ресторан Оазіс. Блін. Ну клятий ти ресторан Оазіс. А ти раніше не, не міг бути цим замовленням, ти ресторан Оазіс, щоб я хоча б в лівому ряді був. Чого я взагалі повертаюсь з середнього ряду всегда? Та ти що? Де твої номера, дядя, на бехі? Нема номерів, без номерів газує, шашкує. А ще похер. З Оазіса на другий провулок юності. Блін, другий провулок юності, це там сама кончена дорога. І за сімдесят гривень, пацани, ми зараз туди поїдемо. А що робити? Нічого не поробиш. Так що подаємо коритце своє.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Миколи Ващука і десь, коротше, в дєбрі якісь. В діброси. Олега Гончара. Ні, не хочу. Нафіга мені ті діброси?
Потім звідти сто відсотків вибиратися треба буде пустеньким. Так, на Немировське шосе з Шока. Оце вже можна брати. Я бачу, що це не на самий кінець Немировського шосе, десь до Чехова, типа, туди. А то ще й ближче, ну. Ну, двісті гривень, все, мені замилило очі двісті гривень, коротше, і все, я вже поїхав. Так, де це, що це? Да, це буквально Чехова, грош, чуть-чуть дальше. Ну, двісті гривень. <laughs> двісті гривень є двісті гривень, пацани. От що робить двісті гривень. Так, десь тут треба розвертати свою баржу. Так, а як же ж та? Ага, бачу, все. Подаємось. Не, не на Немировське шосе, ні?
А?
Не на Немировське шосе.
Ні-ні, на Коріатовичів сто вісімдесят дев'ять.
Пішли, алло.
Так, добрий вечір.
Да, добрий вечір. Це вже як е, на виїзд, виходить, по кругу об'їжджає.
А, все, понял, хорошо.
Да, дякую, чекаємо, дякую.
Тю, я вже думав, зараз скаже. Це вже все, виходить, нічого не треба, коротше, бо я вже уїхав. <laughs> От я, це я думав, що він зараз буде говорити. <laughs> Але, оказується, направив мене туди, де стоїть міточка. В принципі, все правильно він туди визвав, але думаю, мало ли що. Всі люди виходять звідси, а він десь там вже на виході, вже на виїзді.
Добрий.
Добрий.
Ой, на Немирівське, да?
Так.
Так, братан, сейчас тобі зразу насиплю, бо, блядь, страшна сила, коли нема бабок, знаєш?
Ага.
<laughs> Так. Блядь. Щось там от п'ятерку улетіло. Ладно. сто, сто двадцять, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, там з копійками. Тримай, зразу даю, бо там не буде. сто тридцять п'ять.
А чуєш, а що завтра виходить з
З А Т Б наступне замовлення, представте. Я аж офігел, конечно. Біля магазину А Т Б. Потім ми їдемо а, на Агатангела Кримського, а потім на Космонавтів. І це все за двісті. Тоже з копійками. Ні, за сто дев'яносто чотири. Ну, майже двісті. Що ж скажеш? Повезло? Повезло. І взагалі виїжджав, щоб заробити чистячком приблизно п'ятсот гривень. п'ятсот такого, скільки там вийде. Будній день, четвер, пацани, самі розумієте. У мене вийшло тисячу там ще чотириста чи що за два виїзди чистими за ранок і за обід. І я хотів просто добити до двушки. От, походу, якщо все буде хорошо, то доб'ємося. А тепер подаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вечора.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ой, вечора.
Я теж таке сіло. А що там було? Що?
Так, тихо, у меня тут хрен вылетает. Ё-моё. Тяй.
Ти що робиться? Боже. Що, ви? Хмельницький вісімдесят один, тобто це до літака.
Космонавтів вісімдесят один написано.
Що?
Космонавтів написано. Е, ну, адреса ця кінцева, це ви кажете до літака.
Хмельницький вісімдесят один.
Ні, це хто викликав?
Дівчинка, що вийшла.
Так совпало, що космонавтів вісімдесят один це низ. <laughs> І треба наверх викликати. Ну, зараз.
А вісімдесят один це верх.
Ні, так Хмельницьке шосе вісімдесят один це верх.
Да.
А указано космонавтів вісімдесят один.
Е, ну, поміняйте тоді.
Да, зараз буде міняти.
Я думаю, що вартість від цього не зміниться.
Може змінитися.
Тож, ну, не проблема, ну, не можна про що говорити, в принципі.
Доброго вечора.
Добрий вечір. А змініть кінцеву точку з Космонавтів вісімдесят один на Хмельницьке шосе вісімдесят один.
Будете прямувати по маршруту проспект Космонавтів вісімдесят один, і звідти Хмельницьке шосе. Е,
Ні, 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 ні. На, на, на Космонавтів вісімдесят один ми не заїжджали. Одразу після Агатангела Кримського ми, ми їдемо на Хмельницьке шосе вісімдесят один.
Добре, зміна кінцевої адреси на Хмельницьке шосе вісімдесят один у Вінниці, так?
Да.
Пасажири чують, чи вони вийшли?
Чую.
Вартість поїздки без простою двісті п'ять гривень.
Ага, подякую.
Дякую, що попередили. Гарного вечора, на все добре.
Бачу. З кей еф сі на шістсотріччя на Петра Запорожця за сто вісімдесят п'ять. Мені здається, що це непогане замовлення. А ви як думаєте? Це на Замостя, з якого я потім собі попрямую в Стрижавку через або замовлення в Стрижавку, або через замовлення на Київську. Подивіться, які на болту кофе спочатку. Бачите, що робиться? І на восьмерках теж ж кофе є. Саме це замовлення я везу, що я везу, верніше, воно з ковчиком один двадцять сім. Тобто непоганий заказик, це не просто якась там база гнила, знаєте. А нормальний заказик на Петра Запорожця. <laughs> Так що подаємося на кей еф сі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Та, коротше, з Батожської є наступне замовлення на Зулінського за дев'яносто дві гривні. А тут тільки що я ото привіз пасажирів, і в мене камера відключилась. Не знаю, чи записало щось чи ні, то що я говорив. Ну, повторю ще раз.
Приїхали, сто вісімдесят п'ять на рахунок, е, за цю поїздку мало би бути. Я такий думаю, він дає мені п'ятсот. І я думаю, скільки здачі дати, получається, даю йому триста і шукаю п'ятнадцять гривень. Достаю, коротше, десятку, і треба ще п'ятерку знайти. А, а цю п'ятерку знайти, блін, тут, звісно, капець, чорт ногу зламає. І я такий достаю, а там не п'ятерка, а десятка. Достаю, а там не п'ятерка, а двойка і ді-, і десятка. Коротше, він каже, аж це скільки там мелочі? Я кажу, та там, типа, п'ятнадцять гривень. Він такий, та все, не шукай, каже. А, а інтернет якийсь херовий там був, поняли, типу. І я, коротше, нажимаю, вже від них від'їхав, нажимаю, типа, закончити, воно роздупляється, продупляється і показує мені, що з них до сплати сто шістдесят п'ять. Тобто, получається, тридцять п'ять гривень, коротше, він не додав мені. Чаюха, тридцять п'ять гривень чаюха. <laughs> Да. Ти, коротше, отака тема. А, і я порахував, що у нас вдалося за вечір заробити, якщо з учетом цього замовлення, і я потім сразу же поїду в Стрижавку. До речі, проїхав я вже сорок вісім і п'ять, і сорок три ще можна проїхати. Тобто, ніфіга собі, дев'яносто кілометрів можна влупити, аж нехер делать. Получається, у нас три замовлення по двісті, це вже шістсот. сімсот, е, сімдесят гривень на початку було і дев'яносто два за оце, що зараз роблю. сімсот шістдесят два, мінус в середньому шістнадцять відсотків, получається шістсот сорок гривень. Ну отак от. Думав п'ятсот заробити. За полтора часа получилося майже шістсот п'ятдесят. Ну, ще, конечно, треба цей завести, щоб получилось шістсот п'ятдесят. Ну, двадцять три одинадцять, то есть, хай за два часа буде. Коротше, непогано. Непогано так получилось. І це ж просто якісь там замовлення возив, вообще ізі. Да. Ладно, давайте цих пару метрів подамося.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Мазулінського, так?
Да.
Скажіть, вас на цьому болту часто так буває, що їдуть, їдуть і перед самим цим відміняють поїздку?
Перед самим цим.
Ну, вже доїжджає до мене і відміняє поїздку.
Всяке може бути.
Ну, може таке бути, да? У мене вже два рази таке було.
Звісно, може. Може, може.
Ну, тільки що їхав до мене, вже доїхав до світофора, взяв, відмінив поїздку і поїхав собі.
Типу, у мене є оцінка там, наприклад, сто відсотків.
Ні, я розумію, а як, ну, от на болту як десь поскаржитись, на, ну, якось.
А якщо... Та для чого? А як ти поскаржишся?
Нема нічого такого?
Є, є типу, правила додатку. Треба прочитати. І там написано, що водій в будь-який момент може завершити поїздку.
Ага, може так бути, да?
Звісно.
Я понял.
Ну, у нього, звісно, там зі своєї сторони будуть теж якісь санкції. От в мене є, наприклад, оцінка, вона сто відсотків.
Ні, бо реально їхав, вже стоїть на світофорі, все, відмінив, поїхав прямо.
Ну, це таке.
Ну як так?
Буває. Це поки вам об'ясниш, типа, що в нього случилося, то він всі просто відмінив це все.
Може, ну якийсь заказ лучше є.
Ні, вряд ли. Ні, ну хоча це теж може бути. Але в нього, я ж кажу, є оцінка сто відсотків. І там, якщо він отак от зробив, в нього один відсоток мінусується за останніх сто поїздок. І в нього ця оцінка може бути не менша, ніж вісімдесят п'ять. Тобто він таких от п'ятнадцять замовлень мінусне за сто останніх замовлень.
Mm.
Да. І його, типа, на перездачу, коротше.
А, то вже, типа, що вже на, на цій службі працювати, типа, не буде, да?
Ну да, то есть там своя... Ну, там спочатку вони, я ж кажу, перездача, там якісь покажуть йому обучаючий ролик, і він, типа, буде працювати далі. Якщо ще раз така тема буде, то його, типа, ісключать. Тобто там є своя система, яка предотвращає.
Ну, ну, я.
Я, наприклад, так не роблю. Якщо я вже взяв, то я вже їду. Там в крайньому случаї, блядь,
Ні, ну вже якщо, да, то...
да, щось треба, то я ж не буду, типа, зараз дзвонити, казати пасажиру, сорі, типа, я не приїду. Ви ж і так бачите, що я відмінив, типа, я не їду. Так що, це таке. І, типа, якщо водії держать цей відсоток в районі дев'яносто, там, дев'яносто п'ять, сто, считається, типа, норм. <laughs>
Ну, да.
Що, буде щось ще чи не буде? Наверно, що не буде, коротше, пацани. Все. шістсот п'ятдесят чистячка. двадцять три дев'ятнадцять на годиннику, рівненько дві годинки і двадцять хвилинок відтарабанили. Ні, яких нахер? Без п'ятнадцяти десять я почав. Полтора часа. Рівненько полтора часа.
То непоганий результат, слухайте. Просто то, що, блін, оце мені не подобається, коли оце ти, після того, щоб дивитися якийсь сірік з Світою там чи ще щось, ти оце, блядь, при... винуждений оце катати, коротше, цих пасажирів. Через то хочу перестроїтись на ранок, день і вечір. Або ранок, день просто. З якоюсь невеличкою зарядочкою. І не можу, ніяк не можу. Зараз теж я приїхав е, після того, як я виїхав в шість ранку, я приїхав в десять, я поспав блядь, аж до двох часов дня, нахіра, я не знаю. Мав би, типа, проснутися в дванадцять десь, коротше, щоб, ну, реально, типа, хотів два часика просто поспати, кімарнути. Не получилось. Получилось з якимись отривами, просинаннями, коротше, проспати аж чотири. Це, типа, не діло, коротше. Ладно, що. Я думаю, вряд ли вже щось прийде, а навіть якщо прийде, я срав його брати і їхати. Ну, вообще, типа, я не знаю, що я так говорю, тому що в мене, типа, пошук включений, да? І якщо щось прийде, я поїду, <laughs> а, а говорю, що не поїду. Бо якби я дійсно не хотів їхати, то я б виключив би вже пошук. От таке, коротше, воно. Да. Ладно, щось буде, то включу, а якщо ні, то вже до завтра. Ага. Все-таки, курва, побачив. Я вже мав зі всього виходити, я вже з болта закрив, коротше, мав закривати через е, це вісім три вісім. І все-таки мені, коротше, в последню секунду такий оп, появився заказик. З Коцюбинського сімнадцять в Стрижавці. На Шевченка теж в Стрижавці. І мені прям треба зараз піджати, тому що Стрижавський міст теж може закритися. Зараз, зараз тільки, не дай Бог, там більше, ніж п'ять минут люди не виходять. Отмена, короче, охрана, і сразу же додому їду. Ну а поки, в принципі, часу з запасом хватає. І цей заказ стоїть сто п'ятдесят п'ять гривень, представте. Просто з куста, оп. сто п'ятдесят п'ять гривень. З Слободи на ту сторону. Потім з тої сторони треба бистресенько вернутися, я ж кажу, бо міст закриють, то біда. Так, типа, блін, не біда, не то, що біда, знаєте, можна буде визвати сестру, вона мене забере. Типа, Ліф, сяде Света, короче, там, ну, блядь, є варіанти, знаєте, але, типа, нахіра. Короче, ти й таке. Там же ж можна ж проїхати буде, короче, просто діло времени, но можна проїхати, то який смисл в цьому? Ладно. Подаємося на Слободу. три-чотири кілометри осталось.
Так, нормально.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Нормально себе вести.
Номера.
Блін, я чор посередині. А, а я? Дай.
Перепригуй через ладу.
Давай.
Добрий вечір.
Давай.
Добрий вечір.
А ще все равно. Дайте мне сумку. Ну, спасибо.
Циганка мала.
Знакоме лице десь бачив.
Живу в Стрижавці.
Вітька, привіт.
О, о, знакоме.
Я Вітька це. Номера? Ми не знайомі.
Влад. Дай сумку. Папа, знаєш, що сьогодні ми з Сашкою їхали туди Ірку забрати через ліс.
Mm. Mm.
І там стояли ТЦКшники, і, коротше, вони везли, коротше, троє людей, одного в будки і двоє на сидінні.
Mm. Да. Ну що зробиш, десь кожен день їх возять.
І повезли, ні, поліцейські. Тільки це ТЦКшники, так? Да.
Розумні. Да?
Ну, діти виросли, вже знають, що ТЦКшники, поліцейські.
Які ви розумні.
Це ж не зеркало. Це ж планшет. Обичний планшет. Поставила його на таку штуку для телефону.
Тримач.
Да. То це треба огромний. Такий він і є спеціально такий.
Тож заправляйся?
А планшет дуже дорого.
Ні,
Ні.
Десь
це дома.
Дома.
шістдесят дві тисячі
Ну, скільки хватає?
Десь на дев'яносто, на вісімдесят. На два часа.
Да?
Більш-менш нормально.
Так би.
Ну, їде хорошо, так резво.
Ні, ти зразу сказала, що ні. То ти обманюєш. Ти ж мама до нас їхати, значить все.
А віщо в тебе?
Зараз піде. Ні, неси ще щось.
А, да, точно. А ти що, на рулю підеш?
Хто?
Ти?
Ні, завтра машину заберемо від них.
Зажими в дванадцять ночі, ну, вообще.
Зранку?
А що ж ти хотів? Що, діти не сплять, люди не сплять, це ми вже спати хочемо. Да, малі, спати хочете?
Ні. Ми Roblox зараз будемо робити.
Тоді по вулиці гуляй.
Ні.
Зараз всі гуляють.
Ні, лучше вробитися в Roblox.
Вам нема що робити.
Оце? Ага. А ми що робити? Ми хочемо робитися в Roblox.
Цей фонарь десь там, цей далі.
Дивіться, зараз буде точка там, де ми маємо висадитись.
Та блін, я нічого не бачу.
Показує?
Давай гроші.
А у вас планшет причі... приклеєний до чогось чи ні?
На магнітних тримачах.
Все, стоп, зупиняйте.
Ви самі вчепили.
Да.
Все, а у вас номера такі модні вообще. На всю Вінницю, да? Видно. <laughs> Я просто їх бачила вже десь.
Мої гроші. Два двісті гривень без здачі.
двісті?
Да.
Ага.
двісті без здачі.
Подякую.
сто
Все, дякую.
Все, спасибо.
двадцять, сто шістдесят два, як і двісті.
Все, все супер.
Давай не тошни.
Добре, що математики такі ростуть.
Спасибо.
Будь ласка.
Ой.
Зараз почекайте, щоб не свиснули.
До побачення.
Почекайте, ще щось поговорю, до
До побачення.
До побачення.
побачення. Ой, просто кричить, бо мені син голодний. На цілий день їсти хоче.
Спасибо.
Будь ласка. двісті без здачі сорок гривень чаю залетіло аж тако в льот. І ще плюс простой. Коротше, блін. Всі по двісті сьогодні закази, даже по Стрижавці двохсоточка. <laughs> Все, давайте. сорок три минути, я встигаю. Ізі вообще.